Серпень. Ого! Ого-го! Дивіться, яка карта. Джерело. От я кажу, от таке враження, що літом, знаєте, так от всі оці включателі ввімкнули, що з'являється таке яскраве світло, джерело, джерело енергії, джерело наповнення, джерело всього, одним словом, доброго, сильного, класного. І ми, як те джерело, світло, сонця і любові, і Україна як джерело, ще більше, ще сильніше, яке буде випалювати ті всі нечистоти і чорноти. Дивимось далі. Так, тут у нас король кубків. Теж така карта, знаєте, дуже містична, дуже символічна. Король кубків взагалі в класиці це в нас покровитель. Це в нас покровитель. От, так як батьківська карта. Але тут він намальований такий, бачите, якийсь як такий чоловік-русалка. Ну, якось так він намальований, так, якась така людина-амфібія. От, і можна сказати, що ця карта ніби така якась і не дуже, ну, позитивна, знаєте, якийсь як перевертень, так? Але з іншої сторони, вона мені, знаєте, про якусь таку особливу магію містику в серпні, яка теж допоможе Україні з правильним покровительством, знаєте, ще як здобути для себе, знаєте, якби ще один рівень, ще один щабель в рості та в розвитку через правильне покровительство. І при тому це теж може бути так дуже неочікувано. Знаєте, коли сказали, потім ще й прийдеться частину Росії до України приєднати, так? Ага. Хто зна, хто зна. Ну, це, звичайно, все. Час покаже. Нам не треба, знаєте, нічого чужого. Нам треба повернути своє, так, як мало би бути, так, як говориться, кордони 91-го року. Дерево життя. Древо життя. Сильний місяць, дуже енергетично. Сильний місяць серпень для України. Джерело, покровитель сильний і древо. Ростемо, міцнішаємо, розквітаємо. Сильніше коріння, сильніший стовбур, гілля вверх, потужність. Знаєте, це коли вже от те, що ти посадив, те, що роками зріло, починає активно рости, буяти, розвиватись. Оце про то. Про таке, знаєте, сильну, квітучу, процвітаючу державу. Тобто ті кроки, які будуть робитися, от особливо так воно йде якось червень, липень, серпень, от оці от місяці для росту, розвитку країни, для підсилення країни.